Mio grande amico Luigi, buongiorno a tutti, molto piacere. Molto piacere essere qui. Quando sono arrivo a parlare italiano, ma oggi io molto emozionato, perché ho paura di sbagliare. Сьогодні дуже важливий для нас день. І те, що Луїджі ти зробив, що зробила громада Венеції, це велика подяка від мене особисто, від одеситів, від наших ветеранів. Nostri ветерани, які повернулись з тяжкими пораненнями, вони сьогодні демонструють всьому світу дух незламності, дух тих, хто налаштований перемагати. І сьогодні, коли ми прийняли участь в регаті, якій більше 700 років, для нас дуже приємно і почетно було прийняти участь. З вашою допомогою побачив весь світ дух незламності воїнів. Для них це було, знаєте, як подих. Вони ці, що про них не забули і не забудуть. Я бачив у них сльози на очах. Вони ніколи не вірили, що таке може бути, що їх так будуть приймати в Італії.
Che anche loro possono aver vissuto una parentesi del genere.
Я дякую Луїджу.
Grazie.
Я дякую всім присутнім, я дякую Італійській Республіці, я дякую всім сьогодні, особливо Луїджу, тобі за те, що ми це зробили. І я скажу відверто і впевнено, що сьогодні це дякую не тільки від мене, це від всіх українців, від всіх Збройних сил. А що стосується реконструкції і наші партнерські відношення, які сьогодні ми підписали з Луїджі Бруньяро, з мером Венеції, це дуже важливо для нас стосовно збереження нашої архітектурної спадщини. А досвід, який має сьогодні Венеція в збереженні культурної спадщини, в управлінні культурної спадщини, він, ну, я думаю, що найлучший в світі.